Це якась прям залежність борщова.
Нам вдалося вже за 24 фестивалі зібрати більше 2 мільйонів злотих і допомогти більше 12 тисячам військових.
Все, я десь в Одесі або в Києві, або десь у Львові. Насправді атмосфера дуже крута.
Ну, нас тут трошки не люблять, але це все знову ж таки ми відсуваємо в сторону, тому що мені вживу ніхто ніколи образ не сказав.
Гремі Борщ Фест – то найбільший стрітфуд української сучасної культури в Європі.
Головна ціль – це зібрати якомога більше і допомогти Збройним силам України. Фестивалі борщу об'єднують українців. Точно так само і серед волонтерів, і серед гостей є багато поляків.
У вас два прапори сьогодні на лиці. Розкажіть трохи,
Мам жо не полька, як хтось.
що може бути крутішим, ніж українська кухня, особливо борщ, який збирає гроші на ЗСУ. Мене звати Дмитро, і ми з вами в Варшаві на фестивалі борщу. Так, захід ще не почався, але вже відчувається атмосфера така, яка завжди відбувається в українських заходах, особливо в Україні. Ну, власне, вже почали роздавати, продавати борщ довгоочікуваний. Зараз будемо пробувати і коментувати, чи вартий цей борщ уваги. Кожен борщ вартий уваги, але спробуємо і зробимо таку дегустацію. Дуже багато людей прийшли по борщ з Варшави, так що це якась прям залежність борщова. Попрошу, будь ласка, борщ, один борщ.
Сметанка, зелень.
І пампушку, так.
Скільки?
Одну. Ось так я знайшов собі місце. Трошки мало місця, але зараз буду куштувати цей борщ, пампушку і квас. Дуже крутий. Є м'ясо, є фасолька, є капустка, є горошок, є морковочка з такою пампушечкою. Коротше, це топ. З приємного те, що поїв і гроші пішли на ЗСУ. Денис, привіт! Дуже тебе радий бачити.
Привіт!
Дуже радий бачити такий фестиваль в Варшаві, борщу. Ще радий чути, що ці гроші підуть на ЗСУ. Це зараз насправді дуже важливо після цих багатьох років такої стагнації в волонтерстві, так, і допомоги в цілому. Тому це дуже крута подія насправді.
Такі заходи, ну, фестивалі борщу – це вже штука така традиційна, вони проводяться щороку в багатьох містах Польщі, в кожному році це різні міста.
Зазвичай це міста воєвудські, куди більше людей може так прийти, приїхати, бо все-таки головна ціль – це зібрати якомога більше і допомогти Збройним силам України. Цим всім займається фундація Гремі Персонал. Що хочу сказати, де шукати? Шукати в соціальних мережах інформацію на сторінках Гремі фундації, можна так в Google прямо вписати, да? Там буде вся інформація, які там де фести будуть ще в цьому році, бо їх в цьому році має бути цілих 10. От. І підписуватись на сторінку фундації, там постійно оновлюється вся інформація, так само звіти від військових постійно публікуються і різні інші активності.
Клас, досить. Розкажи, будь ласка, чи ви допомагаєте якійсь конкретній бригаді, чи це кому ви допомагаєте цільово?
Це допомога йде точкова і пряма, тобто одразу ж конкретні підрозділи отримують потрібну допомогу на свій запит.
Тобто не так, що гроші десь там пішли і все, і забули про це, непонятно що, да?
Ні. Ні. В чому плюс? В тому, що фундація Гремі Персонал розуміє, так, скільки сил вкладається в те, щоб зібрати ці гроші, і вони потім шукають, де купити якомога якісніше і якомога дешевше. Так? За рахунок чого піднімається ефективність використання цих коштів. От. Саме тому отримується з кожного злотого максимально допомоги і отримують безпосередньо ті військові, які тут і зараз потребують. Основна фірма це також спонсорує, просто виділяє на благодійність ці кошти. Також долучаються партнери, які також виділяють свої кошти. Це все організовується і абсолютно всі 100% цих грошей передаються на Збройні сили.
Клас. Розкажи, чому це важливо для українців і поляків, може, бо ми в Варшаві, столиця Польщі, це дуже Вісла, так, це можна сказати, тут до центра, там, скільки, я не знаю, кілометр,
На мою думку, це в першу чергу важливо, такі фестивалі. Бо тут є присутня українська кухня, українська культура, українські традиції, утворюється діаспора як така.
діаспора.
Бо якщо ми подивимось широко, так, то в Польщі немає як такої прям чіткої діаспори. Так? Є просто багато якихось організацій, які так, кожен тягне одіяло на себе.
Такі кубки, там трохи, там трохи людей, тут трохи людей.
На борщі цього немає, до цього може долучитись будь-хто. І фестивалі борщу об'єднують українців. Точно так само і серед волонтерів, і серед гостей є багато поляків, які також приходять, вони бачать, як це виглядає, вони можуть скуштувати і також допомагають Збройним силам України. Тому єднання українців і налагодження взаємовідносин між українцями і поляками. І, як на мене, найбільша цінність це в тому, що на таких фестивалях українець може відчувати себе українцем, навіть перебуваючи в Польщі.
Так, тільки переступаєш, тільки сюди вступаєш, чуєш музику, чуєш цей запах борщу цих людей, типу, все, я десь в Одесі або в Києві, або десь у Львові. <laughs> Насправді атмосфера дуже крута. Друзі, єднаємось, дякую всім, дивимось далі.
Сергій, вітаю вас! Дуже приємно вас побачити тут, познайомитись так.
Йдіть, фоткайтеся.
Розкажіть трохи, що ви відчуваєте сьогодні тут, на цій події, в Варшаві, на фестивалі українського борщу.
Повертайтеся До речі, що я хочу сказати ще.
По правді кажучи, я тут відчуваю себе як вдома.
Що кожний злотий, я не знаю, євро, що у вас сьогодні з собою є, кожна валюта сьогодні витрачена тут
Коли ти чуєш ось це, колись це було як День села. Приходиш на День села, бо в більшості ми розуміємо, що українці, вони зараз як переїхали в нове місто.
на допомогу ЗСУ. Тому, якщо я вже казав,
І вони тут об'єднуються саме через отакі борщфести. Бо ж суть цього фесту – це допомога ЗСУ.
якщо у вас є бажання з'їсти ще один борщ,
Але всі втомилися від того, що хтось просить гроші.
якщо у вас є бажання, то комусь,
Тому організація, яка називається Grammy Foundation, вони придумали інший спосіб.
бо знаєте, завтра сьогодні щось готувати, можна завтра хапнути борща.
Вони придумали поєднати блогерів, всіх публічних людей і донати в одне ціле.
І приємне з корисним.
Так, і ніхто не має
Що ж,
Клас.
претензій, ні поляки, тому що і вони приходять на борщ, я це чув сьогодні.
я з собою що кожна злотий
І ви подивіться, що тут в Варшаві.
Це неймовірно просто.
Ну, я думаю, що буде 30-40 тисяч людей
ЗСУ.
Це просто.
100%.
Ну тут Вісла, вона просто заповнена зараз людьми, українцями і поляками теж.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли, що ви робите свято.
У вас два прапори сьогодні на лиці.
І для вас дякую.
Розкажіть трохи, ну так, власне, розкажіть трохи, чому це важливо теж тут
Мам жона полька, як хтось.
Вже ні, кажуть, ні, бачиш?
робити, саме в контексті Польщі.
Чому важливо? Тому що тут, по-перше, найбільше українців, по-друге, ну, нас тут трошки не люблять.
Що, дві, добре.
Але це все, знову ж таки, ми відсуваємо в сторону, тому що мені вживу ніхто ніколи образ не сказав.
Слухай, я же щось
І я впевнений, що більшість українців і такі самі. Якщо уникати місць, де можуть бути поляки агресивні, а всі ми про них знаємо, бо вони вночі працюють, то все буде добре.
Ну і зараз ми от ходимо, так, я дуже багато чув польську мову, тобто люди сюди, поляки, приходять, чують теж українську музику, їдять український борщ, ну це просто неймовірно.
Та я чекаю на них весь час.
Тим більше, що стільки людей, ну просто це дуже класні, потужні емоції, вони повертають нас трошки в Україну, і людей, які за кордоном довго, повертають якби емоційно, так, в Україну,
Юра? Юр! Багато кажуть.
Да.
це прям клас.
Ну і бути частиною чогось такого великого — це завжди круто.
Ну десь.
Тому що ви чули, що фестивалів є дуже багато, але наступний буде в Кракові, ні, в Вроцлаві, 20, по-моєму, 7 липня, а потім в Кракові, там, де я живу. Тому запрошую при оказії, там буде теж в крутому місці біля стадіону Народового.
Клас.
Там буде шикарно.
Друзі, Краков, приєднуємось.
17 серпня.
Так, дякую, дякую дуже.
Навколо нас відбувається Гремі Борщ Фест. То найбільший стрітфуд української сучасної культури в Європі.
І його домівкою стали польські міста. В цьому році це четвертий фестиваль, всього їх буде 10. І сьогодні ми очікуємо дуже-дуже-дуже багато гостей. Маємо 3 тисячі літрів борщу, 13 тисяч вареників, ну і всього дуже багато. Дивіться, цей захід має дві місії. Перша і найголовніша від самого початку всіх фестивалів, бо це вже 24-й фестиваль. Всі 100% коштів, які ми тут зберемо за борщ, каву, донат за фотографію з зіркою, ми направляємо на допомогу ЗСУ. Дрони, хевішоти, самоходи, тактична медицина. Нам вдалося вже за 24 фестивалі зібрати більше 2 мільйонів злотих і допомогти більше 12 тисячам військових. Чому саме в Польщі? Ми маємо спонсора, бо фестиваль організовується за спонсорські кошти. Спонсор – фірма Гремі Персонал, яка займається працевлаштуванням іноземців в Польщі. І ми організовуємо фестивалі за спонсорські кошти. І ця фірма має осередки у всіх великих містах. А це значить, в нас є волонтери, є гроші, і ми можемо проводити подібний захід і збирати гроші для Збройних сил України.
Кого ми сьогодні будемо чути на сцені?
Ми будемо чути безперервно, у нас 7 годин працює сцена. Відкриє фестиваль дует, багато кому знаний в Україні, це «Він і вона». Потім буде виступати соліст «Сват», потім буде два рок-гурти, група «Рок-поп Ізі» і хедлайнер фестивалю у нас «Сад Світ», який замикатиме фестиваль. З ним буде фотосесія, година виступу. Ми всіх запрошуємо.
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я мати з татом, я був на все забив. В Тернополі катався за щіку вкусний борщ. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Старайся не трусити попів. Вибрати п'ятку і повік.